Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Маріуполь. Весь світ знає назву цього колись квітучого міста. Весь світ знає, скільки горя туди принесли російські окупанти. Лише за офіційними даними загинули більше 20 тисяч маріупольців. Ті, кому вдалося врятуватися з блокадного міста, припускають, що торішній пекельний березень забрав більше сотні тисяч життів. Галині Ізотовій вдалося виїхати з оточеного міста. Що довелося пережити у її історії війни далі.
Це наша італійська вулиця, де ми жили. Ось наш дом, який згорів, ось наш балкон, ось наше вікно. Дуже жаль, що там згоріли світлини з дитинства сина.
Галина Ізотова показує квартиру у Маріуполі, де жила разом із сином. Маріуполь – це не перша її рана. Жінка з Донецька.
Я пам'ятаю це Євро 2012, ці товпи народу, які йшли з українськими флагами і сканували «Україна, Україна». Ми пишалися своїм містом, своєю країною і ніколи навіть не замислювались про те, що буде ось така красно-коричнева чума.
Від цієї чуми Галина разом із працівниками Донецького державного університету внутрішніх справ, в якому працювала, виїхала до Маріуполя. За 8 років місто стало рідним. Коли почалася велика війна, жінка не одразу наважилася на евакуацію.
Проводячи паралелі з Донецьком, тобто я теж розуміла, ну Донецьку там по окраїнах там щось було якесь, і все замовкло, затихло, і ми вважали, що таке ж буде і в Маріуполі. Половина тих, хто залишився, вони були донеччани.
Галина з рідними перебралася у приватний будинок, там був підвал, але вже за 2 дні її сім'я опинилась на межі виживання. Будинок розбомбили.
Коли вимкнули газ, коли вимкнули воду, ти почав розуміти, що пити нічого, що, може, є якась каша, крупа, але варити її ти не можеш. 2 березня було так гучно, що ми сиділи в підвалі зранку і не виходили зовсім. Чого перестали ходити на джерело? Бо там, коли ти бачиш там за декілька метрів, що там лежить труп, то ти розумієш, що там стріляють, і стріляють саме в джерело.
За кілька днів Галину із родиною та собакою забрали родичі.
Десь 5 березня прилетіла і поряд в гараж. Тобто Господар будинку руками цей снаряд викинув обламок, щоб не загорілись там, щоб не загорілась автівка, бо це єдина була спосіб, який можна було ще виїхати. Прийнято було рішення виїжджати.
Куди їхати, підказали українські військові, які до останнього боронили мікрорайон від росіян.
Наскільки героїчні наші хлопці. Ми бачили, як вони вели ці бойові дії, ми бачили, як вони воюють. Росіяни заходили танки, через декілька хвилин танків не було, все. Ось настільки там працювали хлопці. Тобто це великий подвиг.
Страшно було виходити з підвалу, але ще страшніше – залишатися.
З Приморського району ця дорога раніше займала 15-10 хвилин до Мангуша. Ми їхали, якщо не 10 годин або більше. Тобто стояла така велика колона. Найстрашніше було те, що наша автівка була забита. Напроти, всі автівки були забиті. І ми не мали можливості взяти тих людей, які йшли тільки в ковдрах. В ковдрах все, що в них було. Собаки, ковдри, діти, всі за руку ходили там жінки і питали, чи є щось поїсти, бо діти голодні вмирають. І ти ж зовсім вибираєш там з карманів, що там залишилось.
Два десятки ворожих блокпостів. Дорога до Запоріжжя зайняла 1,5 доби. Група з 5 машин, в одній з яких була і Галина, вирішила заїхати у санаторій до знайомих.
Нас зустріла господиня, стол ломився від їжі, а ми голодні, ми худі. Всі діти, ми накинулись на хліб і масло. Ще я бачила велику кількість маріупольців, які були поранені, там, звично раді. Вони обіймалися, говорили, що ми тільки вийшли. Вони говорять, ми вийшли без нічого, у нас нічого нема, але ми живі, і родичі наші живі.
У Маріуполі залишалося кілька десятків співробітників університету, в якому працювала Галина.
У нас під час охорони однієї з наших локацій в Маріуполі Артем Галькевич загинув, викладач тактико-спеціальної підготовки Академії поліції. Під час авіабомбардування авіабомба поруч з будівлею з нашою впала, розірвалася, ну і хлопці молоді загинули.
Портрети загиблих вивісили при вході в університет у Кропивницькому, де зараз базується навчальний заклад. Тут, у Кропивницькому, разом із колегами з університету намагається облаштувати своє життя і Галина. Каже, робота рятує.
Це зараз не важливо, в якому місті ти живеш. Відчуття дому там, де ми.
Та як би добре не було в Кропивницькому, Галина мріє повернутися в Маріуполь, коли українські захисники виб'ють звідти ворога.
Сподіваюся, що вже скоро Галина, як і сотні тисяч маріупольців, зможуть повернутися до рідного міста. Внаслідок ракетного удару по Дніпру 14 січня 2023 року загинули 46 людей, 80 отримали поранення. 72 квартири були повністю зруйновані, більше 230 пошкоджені. Серед них і оселя Віри Виштак. У ній вона мешкала більше 30 років. У момент влучання ракети в будинку перебували батьки Віри. Ось що жінка розповідає про той страшний день.
Я затрималась на тренуванні, подзвонила батькам, що збираюся йти додому. А вони попросили зайти в магазин, в аптеку по дорозі додому, тут зовсім близько. І я думаю, ну що я буду сама йти. Подзвонила чоловікові, я знала, що він цей час також має повертатись додому. Він каже: окей, почекай, я тебе заберу на машині і разом приїдемо. Чоловік затримався, я затрималась через нього, і коли стався вибух, я одразу набрала чоловіка, спитала, чи він чув вибух і чи він далеко, тому що була якраз масштабна повітряна тривога. Він сказав, що він в центрі міста і десь далеко від нього стався вибух. Було ясно, що це десь ближче до нас. Я намагалась додзвонитися батькам, а з батьками вже зв'язку не було. Тобто, в принципі, зв'язок мобільний ліг вже в цей момент. Чоловік, який стояв за мною на касі, йому хтось додзвонився і він сказав, що це був приліт в 118-й будинок. А 118-й – це, власне, наш. Я просто кинула все і побігла. Тут буквально два будинки до нас. Я не пам'ятаю, насправді, цю дорогу. Я бігла в якійсь істериці. Чим ближче я підбігала, тим жахливішою, насправді, була картина. Двір тут був в попелі, цементі. Я вже побачила, коли підбігала, що зруйнований сусідній під'їзд. Я розуміла, що мені треба якось обійти для того, щоб потрапити в мій. Я бачила, що в мене немає вікон в квартирі. Я дуже переживала, що з батьками, чи їх не поранили, чи вони взагалі живі. Підбігла до під'їзду, побачила сусідів, сусідку, мою однокласницю, вона обіймала сина маленького, він гуляв в дворі в цей час, але він дивом вцілів. Під'їзд був завалений бетоном, камінням, вхід, власне. Я не пам'ятаю, як я забігла на сьомий поверх, не могла знайти ключі, почала бити просто в двері. Мені двері відкрив тато. У нього була закривавлена голова. У мами була істерика, але вона була ціла.
Собака був залитий кров'ю, але, як мені потім батьки сказали, це татова кров, бо він над ним схилився, перевіряючи, чи все окей. І насправді батьки вціліли дивом, тому що мама лягла відпочити і накрилася ковдрою, і тому все скло з вікна посипалося на ковдру. А батько вирішив, що ми з чоловіком якось довго повертаємося додому, і він хотів вийти за цигарками, присів зашнурувати черевики. І саме через те, що він присів в цей момент, вибухова хвиля пройшла ніби над ним і трошки склом посікло ніс і голову, але не серйозно. Десь за кілька хвилин прилетів чоловік, тому що він просто порушував, їхав на червоні, коли дізнався, що це наш будинок, він намагався дізнатися, чи ми взагалі цілі. Ми вивели маму, мене, собаку. Ніде не могли знайти кота. Тато сказав, що він без кота нікуди не піде. Врешті знайшли кота під нашим диваном. І, власне, таким чином покинули квартиру. Так це і сталося.
А 29-річний Ігор Вітряний зустрів велику війну у рідному селі Демидів на Київщині. В окупації хлопець провів кілька тижнів. Разом із друзями допомагав односельчанам виживати. Ігор розповів нам свою історію війни.
Ну, на той момент я тимчасово проживав в Лютіжі, де ми зараз знаходимося, і застав це, можна сказати, онлайн, <clears throat> бо я працівник IT-сфери, і я вночі працював просто, і вже побачив просто звернення і почув вибухи, і це все почалося. Було природньо поїхати до родичів, обговорити ситуацію і продумати план дій. Так як у нас сім'я підприємців, то ми розуміли, що магазини – це дуже важливо, в селах особливо, це звичайні продуктові магазини, і їх треба було забезпечувати, щоб люди могли собі запастись їжею. Ну і просто телефон був червоний від того, що люди присилали повідомлення, що не можуть купити якісь речі, а в мене був доступ, так як магазини, і люди з дітьми малими просили там допомогти і так далі, щоб якось зібрати якісь самі необхідні речі. І перший день не було коли думати на рахунок того, масштаб подій, а треба було вже якось діяти. В перші ж там години в магазинах і забезпечили їх працездатність там, і обслуговували людей.
І так все почалось. Я ввечері поїхав до своєї рідної сестри в населений пункт Димер. І бо в неї двоє маленьких дітей, і думав з її чоловіком, як виходити з ситуації, куди їх в безпечне місце перевезти. І це було ввечері. <clears throat> Ми лягли спати, і вже на ранок ми прокинулись в окупації. Вже вночі був сильний бій на околицях Димера. Ну, просто все небо було червоне, були обстріли, і вже перша розбита техніка була, ну, поряд з домами. І вже, ну, ми розуміли, що вже все. Ну, ми вже почули, що міст підірваний, і ми вже опинились в окупації. І, власне, <clears throat> це перший психологічний момент був, що ти розумієш, що тут уже тобі ніхто не допоможе і треба якось виживати. Свою місію, скажімо так, ми не покинули, бо там ж територія була окупована між, початок її лінія фронту була між Лютіжом і Демидовом, і все, що далі. І так, там теж були магазини сімейні в населеному пункті Димер, Глібівка і Казаровичі. І незважаючи на те, що, ну, була небезпека того, що, ну, розстрілювали машини з мирними жителями, виловлювали мирних жителів, шукали різних там активних людей. Ми все рівно виїжджали по магазинам, забезпечували їхню роботу, контролювали порядок. Було присутнє, на жаль, мародерство там і, ну, інші речі. Комунальні служби там, ну, не могли функціонувати. І коли там, ну, деякі тіла не могли забрати, там просто вони лежали там в парку і там по декілька днів не могли забрати. От, бо просто не було кому. Потім вже було критично небезпечно їздити, бо вже, ну, коли ми проїжджали, там, наприклад, з Димера в Глібівку, вже бачили розстріляні машини, які згоріли, і дорога прострілювалася з населеного пункту Казаровичі, і було вже, ну, вкрай небезпечно їздити, ну і товару вже не було абсолютно. І потім ми переключились на іншу допомогу, був генератор у нас, і ми зробили подовжувач, викинули його на вулицю, поставили ще декілька подовжувачів і <clears throat> давали людям 2 години на добу електроенергії, щоб вони могли зарядити, ну, там, ліхтарики там, чи ще щось, і давали воду. Але, на жаль, це теж пресікалось. Інколи заїжджали російські тигри, ну, броньовані машини, вони прямо зверху сиділи, стріляли в повітря, щоб всі розбігалися, не дозволяли скупчуватися. <clears throat> Ну, також вони перевіряли, хто що робить. І, ну, так, 7 березня вони навіть прийшли, ну, і я тоді вже всіх в підвал відправив, був тоді на кухні, <clears throat> і тоді зайшли до нас додому і перевіряли всіх, ну, татуювання, паспорти. І, ну, це Теж незабутні відчуття, можна так сказати, коли ти відкриваєш двері, і 8 автоматів на тебе дивиться. І ти навіть думаєш, якщо хтось випадково вистрілить, то всі просто, ну, почнуть стріляти просто так уже. І такі достатньо стресові ситуації. <clears throat> От коли вони прийшли, тому що я співпрацював з нашими військовими, і в мене була форматовані дані, які я їм пересилав. І вони, на жаль, були ще на той момент на телефоні, але телефони вони теж перевіряли або забирали, розстрілювали і так далі. Але вони не знайшли, бо я в певний момент зрозумів, що якщо знайдуть, то мене просто розстріляють там. І я почав, поки вони перевіряли телефон, почав забивати баки, і він просто, ну, почав там ну, не розуміти, що відбувається, і такий віддав телефон, і все. Просто пощастило. Ну, чесно, пощастило. І, ну, немає такого, що все страшне позаду. Просто я знаю, що було там, і, на жаль, не всі друзі мої вижили, бо, ну, в певний момент часу вони потрапляли в ті ситуації, з яких не могли вийти. Деякі залишились дуже сильно травмованими і скаліченими через те, що знущалися над ними, прострілювали ноги. І, ну, дуже серйозно. Так що все буде позаду, коли ми переможемо.
Важкі спогади ще довго переслідуватимуть усіх, хто пережив окупацію. Їхні свідчення дуже важливі, аби покарати загарбників у міжнародному трибуналі. Покарання невідворотнє. Назва міста, карта області та стрічка. Такі вишиті шеврони виготовляють у міні-цеху на Львівщині. Кожна область має свій колір та особливий візерунок. Така ідея святково-патріотичних шевронів спала на думку волонтеру Івану Сварнику. Узори вишивки та кольори для кожного міста підбирав дизайнер. Найскладніше перенести усе багатство вишиванки на невеличкий за розміром шеврон.
Тобто дизайнеру було надано кілька взірців елементів вишиванки, яка використовувалася. Далі дизайнер безпосередньо адаптував ці елементи і знову ж таки вписав певний розмір.
Готові ескізи внесли у програму вишивальної машини. Вона робить 35 тисяч стібків за годину.
То були хід ниточок, який шеврон буде шитися і яка ниточка відповідає цьому шеврону. От вже відшили Суми, відшили Тернопіль.
А ще Донецьк, Рівне, Запоріжжя, Львів та інші міста України. Загалом 25 комплектів.
Ми перед тим, як вийти на оці результати, які ви бачили, ми відшили порядка по 5, по 6 взірців кожної області для того, щоб поправити чи відтестувати ту чи іншу складність.
Іван Сварник торік на День вишиванки побачив багато людей у традиційних сорочках і воїнів у звичайному однострої. Тоді йому на думку і спала гарна ідея.
З іншого боку, військові в зеленій формі, яка дуже часто буває брудною, яка часто буває в поті і в крові в тому числі. І мені хотілося перенести оцей відчуття свята, можливо, хай на оцей один день для військових. Так була перша ідея з шевронами – взяти ту саму вишиванку, перенести її в формат шеврона і передати їх військовим.
Вишиті шеврони воїни зможуть носити у святкові дні, а для буднів дизайнери розробили маскувальні у кольорах хакі.
Він ідентичний по узорах до звичайного варіанту. Єдине, що всі яскраві кольори з нього були прибрані, знову ж таки для того, аби бійці були менш, мали той самий оберіг біля себе, але були в бойових умовах менш помітними.
Наразі виготовлено лише 100 комплектів шевронів, вже є замовлення із-за кордону.
З таких країн, як Великобританія, як Франція, як Польща, були замовлення повністю всіх комплектів.
Виручені за шеврони кошти волонтери обіцяють спрямувати на потреби української армії. Жовто-блакитні кольори зараз найпопулярніші у світі. Вони ніколи не вийдуть із моди. Це кольори нашої батьківщини, її ланів і неба. Нехай це небо буде мирним. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.